Всім привіт! Давайте сьогодні ми з вами проведемо прямий ефір, проведемо підсумки, подивимось, що у нас було цікавого на цьому тижні. Зараз вам передам посилання на відео, і ви можете доєднуватись. Обов'язково пишіть запитання, якщо у вас такі будуть, я залюбки на них відповім. Так, посилання вам зараз надсилаю. Так, сюди, сюди, сюди. Все, можемо починати. Отже, з першого, давайте почнемо з макропоказників. У нас вийшло макропоказників в понеділок запаси, кількість продажів товарів довгострокового споживання. Бачимо, що дані виросли в два рази, ніж очікувались. Це показує дуже серйозну нестабільність в світі, тому що люди закуповуються, ну, товарами довгострокового використання. А вівторок ми бачимо, рівень довіри громадян до Центробанку Америки знизився. 96 очікувалось, 84,5 вийшли дані. В середу вийшли дані по індексу, по ставці Федрезерва 3,75. Але головне було те, що потім сказав Джером Пауелл після о 21:30. А головне те, що Пауелл не сказав абсолютно нічого. Нічого такого, чого хотів почути ринок, на що хотів би ринок зробити якесь своє, якісь очікування або щось, якийсь позитив, можливо, але нічого такого не було. Ринок не побачив і ринок спокійно продовжив падати. Про це ми зараз ще поговоримо. Четвер без особливих макропоказників. В п'ятницю вийшли дані по індексу виробничої інфляції. Індекс збільшився 0,5%. І, в принципі, на цьому все. На найближчому засіданні 18 березня ставку знижувати не планують. В принципі, про це і казав Джером Пауелл. Тобто він казав, що поки що вони не бачать потреби в зниженні відсоткової ставки, ситуація плюс-мінус контрольована, тому ще поки не хочуть знижувати ставку, але скоро вже закінчується каденція Пауелла, скоро буде новий головнокомандуючий Федрезерва, тому все може радикально змінюватись ближче до Мабуть, не квітня, мабуть, до червня. От в червні я вже очікую більш якихось радикальних змін, тому що в травні закінчиться каденція у Пауелла, і в червні може відбуватися зміни. До падіння. Отже, ліквідувала лонгістів 1,67 мільярдів доларів. Дуже сильний такий long squeeze відбувся, і багато кого було ліквідовано. 275 тисяч трейдерів, 1,8 мільярдів доларів. Що у нас по спотовим bitcoin ETF? Бачимо відтік 2 тижні підряд, майже по мільярду доларів. Ethereum ETF також бачимо відтік 600 мільйонів і 74 мільйони. Тобто, в принципі, бачимо такий негативний момент. Якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, пишіть мені в чаті, я залюбки на них відповім. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку цьому відео, писати коментарі, якщо у вас якісь будуть. Ну і запитання тут пишіть, будь ласка. Рухаємось далі. <clears throat> Нікей, японський індекс підтискається вгору. Я думаю, що ми можемо ще підрости трішки вище. 56 тисяч пунктів поки що. Сигналів на продаж я не бачу. Euronext також є потенціал підрости ще вище 1800 пунктів. DXY тестує підтримку 96,6. Якщо DXY не зможе втримати цю підтримку, то ми бачимо рух далі вниз. Наступна ціль це буде 94 пункти. Да? Тобто цей рівень і потім буде цей рівень. Так, S&P був ATH, потім сильно впали. Зараз намагаємося втримати цей рівень і рухатись в напрямку 6700, скоріш за все. Microsoft. Класне падіння було. Я до того вже позицію всю свою закрив по Microsoft, яка в мене була. Всі, ну, це я просто залишу вам показати, що всі 100% відпрацьовано. І потім було сильне падіння, але в мене вже не було в позиції, тому що вийшли звіти. Ну і класно, що я перед звітами вже був не в позиції. Зараз треба трішки відпочити Microsoft, тому поки подивимось. Nvidia. Скоро буде звітність, тому поки тут без позиції в мене. Tesla. Також вийшла звітність, дані вийшли плюс-мінус ок. Можемо побачити ще якесь зростання по активу. Тому поки якесь бажання торгувати зараз Теслу я, чесно кажучи, не бачу. Хочу побачити продовження падіння. Чомусь мені здається так. Але Якщо і заходити в позицію, то краще десь ближче до цього рівня. Ну, це треба заходити десь тут. Ну, от дуже-дуже-дуже тонкий має бути вхід на 443 або два входи 435, 443, для того, щоб заходити всю позицію. Десь 435, 440, мабуть. Я взяв би отак от десь 440 зайшов би. Так, стопи за хай. Десь в такому діапазоні. В принципі, так можна дивитися. Якщо дадуть відкат, можна буде подивитися його на вхід. Так, добре. Apple відзвітувалися. Тут у них поки плюсики, все нормально. Поки не хочу тут торгувати, але також дивиться на продовження руху вниз по Apple. Так, що далі у нас ще цікаво? Google. Ще очікуємо дата звіту на один день перенесли. Тут ще будемо чекати. Я думаю, що також будуть негативні дані по Google вийдуть, як і по Microsoft були. Чомусь мені так здається, не знаю. Мета навпаки, позитивчик бачимо тут. Добре відзвітувалися, дуже сильно вистрибнули вгору після звіту. Поки нехай перевариться, потім його будемо торгувати. Так, Amazon звітуватися буде в четвер. Тому поки що чекаємо звітів. Так, по фондовому ринку зрозуміло. Давайте рухатись далі. Можливо, у вас є якісь запитання, то ви пишіть, будь ласка. Пшениця повернулася вище 525 в діапазоні коридору 525-555 доларів. Золото дуже сильно розпродали його, 5600 ми побачили, потім його розпродали. Зараз будемо дивитися за тим, ну, скоріш за все, золото, я думаю, буде продовжувати свій рух, тому що це падіння вони скосили дуже сильно всіх, хто був в позиціях. Тобто, якщо золото буде завтра торгуватися вище 5200, то ми продовжимо рух далі вгору. Якщо не зможе закріпитися вище 5200, то тоді вже, я думаю, побачимо корекцію, як мінімум до, ну, 4400 плюс-мінус в цьому діапазоні. Так, євро-долар. Утримали ми підтримку, те, про що ми казали. Тому зараз будемо рухатись в діапазон 1,2, а тут вже буду очікувати на тест цього супротиву. Це щодо євро-долар.
Так, тут зрозуміло. USDT. Зробила pre-high, ну оцей фітіль, про який я казав, да, що зняти хаї по 6,6, 6,7% і потім тільки вже падати вниз. В принципі, це ми побачили. Далі буду очікувати вже той рух, який я казав, рухом вниз. Да, буду дивитися в цьому напрямку вже його. Буду дивитися його тепер далі вниз. Ну і USDC також. Угу. Мені треба, щоб USDC також закріпився нижче 2.44 і побачити вже рух вниз. Total, те, що ми казали, да, протестити оцей рівень 2,7. В принципі, ми його тут якраз тестимо. А якщо зможемо його все ж таки утримати, тоді ж бачимо новий рух вгору. Альткоїни. Дуже печальна картинка виглядає, скажу вам чесно. Що ми не зможемо втримати підтримку 800-790 мільярдів доларів, то ми будемо рухатися в бік 700 мільярдів доларів. Да? Тобто це дуже такий складний буде період, і будемо падати довго. Тому тут треба буде запастися терпінням. Домінація bitcoin готова падати, готова знижуватись, кудись має перетікати. Багато перетікає в USDT, але я очікую, що все ж таки повернеться перетікання. Бачимо, і Others, в принципі, непогано тримається, да? Тобто тут все ж таки топ-10 альткоїнів набирають сили. Сам bitcoin зробив класний move, протестили знову ж такі ці лаї. Був класний сигнал. Бачимо, що тут доджі закрилися і відразу пішли далі вниз. Коли bitcoin повернеться вище 85 тисяч доларів, тоді можна спокійно повертатися в лонги. Поки ми не вийдемо вище 86 тисяч доларів, про лонги поки казати рано, тому що є потенціал падіння до 73 тисяч доларів. Як би воно так не виглядало негативно, але ось так. По ефірчику підтримка 2 2700. Якщо зможемо втримати, то буде супер. Будемо далі зростати. Якщо ні, то, на жаль, можемо побачити падіння ще аж сюди. Діапазон 2100. Якщо не втримаємо цей рівень. Так, чи є питання? Питань немає.